Всім привіт-привіт! Рада вітати вас в гостях у себе на каналі. У нас сьогодні обнова. До нас приїхали китайські шовкові, дві таких прекрасні. Опача! Хто тут розкричався? Дві прекрасні курочки і мега чарівний півник. Ці курочки будуть проживати в нашому господарстві як декорація. Вони не будуть вирощуватися на м'ясо, яке з них м'ясо, так? Ось, суто на інкубаційне яйце, тільки для виведення курчат, і будуть жити в нас, поживати. Так, підуть до школи, закінчать університет до глибокої старості. Бог поможе дочекати, і все з ними буде добре. Ось. Тому шукаємо ідеї для їхніх імен. Ось такий півник. Пишіть в коментарях, як би ми його назвали. І з ним ось такі чарівні курочки. Зараз вони ще мене не знають, то будемо з ними знайомитися. Будемо привикати. Так. Ось. І будемо помаленьку їх приручати. Я думаю, що вони би мали швиденько в нас звикнути до нас. По дорозі, <laughs> поки вони їхали, вони зробили мені сюрприз і знесли вже перше яйце. Ось такі чудеса. Курочкам рік, виведені минулого сезону. Вони не є не старі, не молоді, тому якраз дуже чудово пасуватимуть і будуть окрасою нашого подвір'я. Звичайно, що курник ми не встигли доробити. Отак їх чекали, чекали і не встигли. Ну, свято, неділя, ще свої клопоти. Тому такі то справи. Тому доробимо. Це все уже <laughs> найближчим часом буде все готово. Ось. Тобто, ой ти, Бог ти мій, ні в року, тьфу-тьфу-тьфу. Такий співун. Ще жоден півень на нашому господарстві не співає, а вже він ось такий артист. <laughs> Сусіди будуть дуже задоволені. <laughs> Він дуже дзвінкий. Такі. Зараз їх випущу трошки на травичку, нехай гуляють. Дуже, дуже втішно, що вже є яйце, таке гарне, велике взагалі. Чудове яйце. Звичайно, що його ніхто не буде брати на їду. Одразу всі яйця відкладаються. Раптом курочка захоче квочити, то одразу я куплю ще яєць, щоб змішати кров. Тому що півник іншої крові від курочок. Це вони курочки привезені з виставки десь за кордоном.
Ось. Такі трошечки поближче вам їх познімаю. Отакі. Чекаю від вас ідей, як би ми їх назвали. Ось обов'язково поставлю на них стяжечки, щоб я їх не переплутала з майбутнім виводком, ще до цього як козі до неба, як то кажуть. Ось, але, <laughs> тим не менше, хай відкриваємо, будемо пускати їх трошки вже погуляти, ознайомитися з подвір'ям. Звичайно, що поки нас не було вдома, то ми їх закрили. Дуже їх чекали, дуже полюбили. Ми зробимо... Нема слова що сказати, перебиваєш мене чи спілкуєшся зі мною, незрозуміло, так? Зробимо їм отут загороду, і вони будуть собі окремо в загороді жити. Тут ходять котики, можуть забігти песики, і дуже буде шкода такої красоти. Ой, ой, що таке? Ну, що трапилось? Що? Щось наче півень. Ага. Хоче потоптати кур, чи що? Вони йому всі не дають. Якийсь такий. Будемо бачити, чи буде від нього потомство, чи не буде, чи є толк від нього, чи нема. Вже поспостерігаємо і подивимося. Ну ось. Тримаю таких китайських шовкових курочок, або на них ще кажуть пухових, вперше. Тому, сподіваюся, буду ними задоволена. Кажуть, що вони дуже хороші квочки, мені якраз таке потрібно, враховуючи, що світло вимикають. Ну що ти не можеш справитись з двома курочками? Що ти щось? Щось і виходить, і не виходить в тебе, незрозуміло. Яка могутня сила інтернету. Ось так написала я повідомлення у Фейсбуці, що я шукаю таких курочок, і ви не повірите. Буквально до годинки, і вже курочки були знайдені. І то неподалік від Чернівців. І я взагалі в шоці. Але в такому хорошому шоці. Дивилася би на них цілий день. Ну, просто фантастичні. Напишіть в коментарях, чи маєте ви шовкових курочок, Чи є якісь особливості у їхньому утриманні, бо скільки не шукаю в інтернеті інформації, то так 4-річної давності, там 5-річної давності є відео. А такі, щоб були свіженькі, цьогорічні відео, то я не бачу. Ну, поки що, щоб півник справлявся з цими курочками, також не бачу. Тому не знаю. Вже подивимося, який він буде у нас за парубок, моторний чи не дуже моторний. Вже побачимо, побачимо. Але коби б курочка захотілося нестися. Багато людей відгукнулися і що мають інкубаційні яйця таких курочок. Звичайно, в таку спеку, то інкубаційне яйце, коби 50% виявилося з нього щось. Ну, будемо бачити. <laughs> Поживемо, побачимо, як то кажуть. Тому чекаю від вас імена цьому прекрасному товариству нашому. Ось так. Навіть не думала я колись, що заведу таку птицю, яку схочу просто тримати як декорацію, яку буду вирощувати як домашніх улюбленців. Най, що ти робиш?
Пір'я загубив.
Хуліганиш. Півник пір'я загубив.
Да.
Таке шоколадне, так?
Угу.
Темно-темно-коричневий. Я думала, що він чорний по фото, а він насправді така шоколадка, темно-коричнева. Не знаю, не знаю. Як би мені їх назвати, і треба буде якось їх синочку. І курочка загубила.
Чи Да.
Ось. І... Ой, о-моє, нічого в нього не виходить. Чи то курочки соромляться, чи то півник не здалий. Лиш скубає їх.
Може назвати одного білу голову білий білопухнастий.
Не знаю, не знаю, як їх назвати. Подивимося, подивимося. Ну що ж, думаю, і ви зі мною полюбувалися. <laughs> Чекаю від вас коментарів. Бажаю вам міцного здоров'я, безмежного терпіння, мирного неба нам над головою, здійснення всіх задумів, мрій, сподівань. Чекаю від вас підтримки, повідомлень, вподобайок моїм оцим чарівним <laughs> улюбленцям. І всього вам самого-самого найкращого.
Є, я захрип.